Ну, взагалі вони прогнозували, що середня пенсія вийде в Україні в цьому році 6 тисяч гривень. А реально вони там написали, зараз 5700, тобто 300 гривень.
Угу. 5717, так.
Ну, реально вони ці гроші, які до 6 тисяч повинні були вийти на 6 тисяч, вони їх фактично людям не дали.
Угу.
Пояснюючи це своїми там міркуваннями, тобто дороги важливіше, єдиний марафон важливіше, там, ну і так далі. Тобто зекономити вони вирішили саме на пенсіонерах. Яка у нас є серйозна проблема, насправді? У нас є 10,5 мільйонів пенсіонерів, із них є 4 мільйони пенсіонерів, які отримують мінімальну пенсію. 4 мільйони. Але цих 4 мільйони, умовно кажучи, можна поділити на 2,2. 2 мільйони пенсіонерів – це люди, у яких немає повного страхового стажу. І, відповідно, коли ви рахуєте їхню пенсію, у них в зв'язку з відсутністю повного страхового стажу пенсія виходить сумою сумарно по формулі менше, ніж прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність. Уявіть собі. І тому їхня пенсія підвищується в зв'язку з підвищенням прожиткового мінімуму. От в цьому році вони були до 1 січня було 2093 гривні, і вони цілий рік не підвищили ні на копійку, маючи 29 мільярдів. А в цьому році вони зробили 2361 гривню. Ну, тобто десь там на 250, скільки там, 270 гривень вони підвищили цим людям пенсію. Тобто у цих людей 2 мільйонів зросла на 270 гривень, мовно кажучи, пенсія. Друга категорія з мінімальною пенсією – це люди, у яких є повний страховий стаж, але в них була дуже низька заробітна плата. Ну, наприклад, працівники сільського господарства, да, там, не знаю, там вихователі дошкільних закладів освіти, да?
Угу.
Нянечки, там, помічники вихователів, медсестри. В радянський час їм там копійки платили. Тобто у них дуже низькі були заробітні плати, але у них повний страховий стаж. Так от, у цих людей мінімальна пенсія рахується від мінімальної заробітної плати. Якщо мінімальна заробітна плата в цьому році з 1 січня була 7100 гривень, да? 7100 гривень, то відповідно 40% На 0,4. Значить, у них пенсія була 2840 гривень. А зараз, 1 квітня, у них мінімальна зарплата в Україні стає 8 тисяч гривень. 8 тисяч гривень. І ми множимо на 0,4 і отримаємо пенсію 3200 гривень. Тобто у цих двох категорій найнижчі пенсії, у тих 2361, а в цих буде 3200. А всі інші, за виключенням оцього контингенту, у них індексація відбувалася з 1 березня по формулі на той коефіцієнт, про який ми з вами говорили.
Угу.
Так от, якщо у нього пенсія, умовно кажучи, там, ну, десь в районі 3300, 3400, да? І 7%, порахуйте, скільки це, в них виходить менше 100 гривень. Так от, щоб їм додати, їм кажуть, мінімально ми підвищення даємо 100 гривень. А якщо у вас, наприклад, максимальна пенсія була 2093 гривні, да? Тих же 7% вам дає, наприклад, майже 2000. Ну,
Так, зрозуміло.
1700. Ну там вони обмежили, що не більше 1500 гривень. Тобто ти не всю суму отримуєш, а тільки не більше 1500 гривень. Тобто оця сума індексації, вона різна, в залежності від того, яка в тебе базова пенсія, яку тобі нарахували. Ну, це залежало від стажу і залежало від розміру заробітної плати, яку люди раніше отримували.
Угу.
Для того, щоб виправити цю ситуацію, потрібно, щоб хоча б раз на 5 років, крім індексації, проводилось осучаснення пенсії. От я зараз дивлюсь на цих академіків в Міністерстві соціальної політики, які сидять і думають, як же ж треба удосконалити форму.
Що маєте на увазі?
І вони такі, ну, скажімо так, геніальні ідеї висловлюють, які купи не тримаються. Я просто вам поясню. Дивіться, як рахується коефіцієнт вашого заробітку. Щомісяця ваш роботодавець, ви отримаєте зарплату, да? Ваш роботодавець щомісяця подає дані в пенсійний фонд про розмір вашої зарплати і сплачує єдиний соціальний внесок 22% із суми заробітної плати.
Угу.
І от вашу заробітну плату, наприклад, в березні місяці, зараз березень, да? Коли будуть подавати, порівняють з середньою заробітною платою по Україні.
Угу.
І виведуть коефіцієнт. У вас, наприклад, вище там в два рази, ніж середня по Україні, вам поставлять коефіцієнт 2.
Угу.
Менше там буде менше одиниці, там 0,7, 0,8, там 0,9. Краще, звичайно, якщо вище середньої. Да? І коли ви будете виходити на пенсію, кожен місяць, за який у вас сплачено цей внесок, оці коефіцієнти складуться до купки, І поділіть на кількість місяців, коли ви платили, за вас платили ЄСВ. І вам виведуть коефіцієнт заробітку.
Угу. Так.
А далі у вас повинно бути не менше 35 років стажу, і у вас буде ще коефіцієнт вашого страхового стажу. Тобто за кожен рік ви отримуєте 1%. Якщо ви 35 років відпрацювали, у вас коефіцієнт буде 0,35. І якщо ви, наприклад, отримали зарплату вдвічі вищу, ніж середня по країні, у вас буде коефіцієнт 2. А далі починається саме цікаве. Коли ви виходите на пенсію, середня зарплата по країні різна.
В залежності від регіону, так, звичайно.
Одна справа не від регіону, а від дивіться. Ми ж беремо середню зарплату по країні. В 2000, ми кажемо, що в цьому році, в попередньому, зарплата зросла на 17%. Вірно?
Угу.
Значить, у 2022 році ця зарплата була на 17% менше. Умовно кажучи, вона була 15 тисяч гривень, зараз 17. А в нашій формулі при розрахунку пенсії перший показник – це заробітна плата. І що виходить? Якщо ви вийшли, наприклад, у 2022 році, у вас базовий показник зарплати 15 тисяч гривень. А в 2023 році базовий показник 17. І якщо навіть у вас ті самі коефіцієнти 0,4, вибачте, 2 і 0,35, то ви будете мати різну пенсію при однакових показниках зарплати і страхового стажу. І оця нерівність, яка виникає, з кожним роком, отак вона, як, знаєте, як лесінка вистраюється. Як її вирівняти? Треба взяти показник заробітної плати, наприклад, минулорічний, і всі, хто до цього часу, кому рахували по іншим, да, вирівняти по заробітній платі, яка була, наприклад, в минулому році. І ви ці всі хвости підтягуєте до рівня 22-го року, наприклад, або 20-го, 21-го. Це називається осучаснення пенсії. Оцю акцію треба зробити. Ми її зробили в 2017 році. Тому що з 2008 року по 2017 оцього не робилося. От ви уявіть собі, різниця у людей, в яких однаковий стаж і заробіток, пенсія відрізнялася в 10 разів. І в результаті, замість того, щоб індексувати пенсії, вони що робили? Вони всі витягнули на мінімальну пенсію. У нас із 11 мільйонів пенсіонерів 8,5 мільйонів отримали мінімальну пенсію. І коли ми провели реформу, ми вибудували оцю пенсійну систему, коли кожен отримав ту пенсію, яку він заробив.
Угу.
Вона вже була не мінімальна, вона була диференційована. А далі ввели оцю індексацію, яку зараз, до речі, вони в 2020 році вкрали у людей 2 місяці, тому що коли Шмигаль став прем'єром, вони не провели в березні індексацію, вони провели з 1 травня.
Угу.
І теж розповідали казки, що грошей нема, ну на дороги в них завжди були, а на людей нема. Потім, коли почали пенсіонери обурюватися, вони тоді провели цю індексацію. Тобто в цих питаннях пенсійного забезпечення потрібно слідкувати за руками зелених.
Ці такі ручки, знаєте, вони все роблять для того, щоб у кишені у пенсіонерів було порожньо.